Прийшла дівчина, це було напередодні Дня Святого Валентина. Вона принесла чашку, і в неї був запит надрукувати на цій чашці фотографію з хлопцем. Ми це зробили, вийшла гарна чашка, дівчина її забрала і піш-, довольно пішла. От. Але вона повернулася наступного дня із проханням поверх цього зображення надрукувати інше зображення і видала фото зовсім з іншим хлопцем. Найбільше замовлення це було від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це були інформаційні листівки та буклети про ковід. Їх було десь приблизно десь п'ять тонн. Ну, для розуміння, це п'ять повністю загружених легкових автомобілів. Найскладніше, що було в цьому замовленні, це те, що ці листівки, їх потрібно було розіслати на більш ніж півтори тисячі поліклінік. І зробити це потрібно було в дуже стислі терміни. Ми дуже вдало впоралися з цією задачею, і також вже більш ніж три роки Всесвітня організація здоров'я є нашим клієнтом, і вони задоволені нашим сервісом та нашою роботою. Одного разу клієнт привіз велику коробку зі своїми чашками, щоб ми зробили на них друк. Там вже складно сказати, як так склалося, але при прийомці цих чашок якось ми впустили коробку і всі до однієї чашки розбилися. Можна було щось, звичайно, вигадувати, там казати, що ми не маємо, ми не несемо відповідальності за матеріали клієнта, але ми вирішили все ж таки купити ті чашки за свій кошт, надрукували, віддали клієнту. Він залишився дуже задоволений і вже багато-багато років є нашим клієнтом. Це самі звичайні документи а чотири, декілька листочків кольорової роздруківки. Тобто самі найпростіші замовлення, їх клієнт бажає отримати якнайшвидше, і тому це найбільш часто доставляємий заказ в двадцять чотири print.